13 серпня голова Кіровоградської облдержадміністрації Андрій Ніколаєнко, перебуваючи в Олександрії на засіданні Асоціації перевізників, торкнувся питання вугільної промисловості на Олександрійщині. Як розповів губернатор Кіровоградщини, в цьому році президент України планує візит до Китаю, де обговорюватимуть вугільні проекти. Розглянуть, зокрема, і Олександрійський проект, оскільки в Олександрії є техніко-економічне обґрунтування, розраховане китайською корпорацією. На сьогодні ж область звернулася до Міненерго з проханням виділити гроші для початку робіт на місцевому розрізі.
Сегодня мы подали предложение вместе с Минтопэнерго для того, чтобы было выделено деньги уже сегодня для госпредприятия Александрия Разрезбуд 18 миллионов для начала откачки воды. Этот вопрос при уточнении бюджета должен быть учитан.
Чи підтримають це подання депутати, наразі невідомо. Сьогодні ж керівництво області проводить переговори з двома потенційними інвесторами, які готові та мають бажання займатися як будівництвом електростанції, так і відродженням видобутку вугілля на Олександрійщині.
Это все тот же небезызвестный господин Жеваго, который не отказывается от своих намерений строить электростанцию для обеспечения своего горно-обогатительного комбината, который находится в Полтавской области, электроэнергии. И вторая — это компания, группа компаний, которая владеет Кировоградоблэнерго, которой интересно иметь собственную генерацию, имея тем более такой ресурс. Опять же, с привлечением китайских технологий, с привлечением китайской техники, поскольку сегодня реально Китай номер один страна в мире по добыче бурого угля.
Міненерго вивчить обидві пропозиції, які надійшли від VC Energy та Ferrexpo, і прийме рішення. А болюче для багатьох олександрійців питання з виплат заборгованості по заробітній платі вже сьогодні не залишається поза увагою керівництва області. Губернатор Кіровоградщини пообіцяв олександрійцям, що заборгованість по зарплаті виплачуватимуть і надалі.
И что касается выплат, то я имел разговор с Жеваго фактически на прошлой неделе с тем, чтобы они и дальше продолжали. Это непростой процесс. Я уверен, что в случае позитивного решения в пользу Феррекспо это будет загашена моментально вся сумма. На данный момент я понимаю, что процесс, мы находим механизмы еще нашу позицию усилять в переговорах с Жеваго, чтобы этот процесс продолжался. То есть 2 миллиона были первые, но однозначно не последние. Будем дальше дожимать.